Вітаю вас! На продаж маємо дуже класний Туарег, я б навіть сказав, ідеальний Туарег. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, дуже гарна комплектація, не битий, не фарбований, сто шістнадцять тисяч пробігу. Обійду, покажу його детальніше. Якихось вмятин, подряпин, дефектів по кузову немає. Білий, красивий, зроблений антихром. На мій смак дуже стильно виглядає на чорних колесах з цими чорними вставками. Розкажу, як він виглядає зовні, пройдусь детально по комплектації, зроблю заміри. Я думаю, що відео буде не коротке, бо тут прямо дуже багато всього в комплектації, про що розповісти. Саме перше, на що хотів би звернути увагу, у нас є матричні фари, які вирізають об'єкти, ну, в принципі, роблять все, що, що можуть робити. Є дистронік, тобто автомобіль сам гальмує, сам розганяється, є нічне бачення, тут навіть є омивачка окремо для нічного бачення, є парктроніки по колу і збоку теж. Це означає, що він уміє сам паркуватися. Тобто ви натискаєте кнопку, автомобіль сам шукає вільне місце і паркується. Капот в гарному стані, сколів немає, ну, немає. Лобове скло в гарному стані теж, без сколів, без тріщин. Звичайно, є отакі от дрібні сколіки, бо все ж таки автомобіль їздив, але чогось критичного немає. Скло рідне вісімнадцятого року. Там зверху панорама, дзеркала у нас складаються, в дзеркалах є сліпі зони. Безключовий доступ на усіх чотирьох дверях. Давайте глянемо багажник. Багажник теж має функцію безключового доступу, тобто ви отак от махнули ногою, і він собі сам відчиняється, перед цим поблимавши вам стопами. Звичайно, є кнопочка, є фаркоп, є пневмо. Натискаєте цю кнопку, і фаркоп виїжджає сам автоматично. Такі от стильні труби. Фаркоп виїхав, по його стану ви бачите, що ним фактично ніхто не користувався. Я думаю, можливо, якийсь один раз щось на ньому притягли, а можливо і того не було, бо, ну, коротше, я не експерт по фаркопам, але точно видно, що його активно ніхто не використовував. Так само кнопочку натисли, фаркоп зараз поїде назад.
Отак от. Сховався. Ззаду парктроніки теж по колу. Ця шторка у нас автоматично відкривається і закривається, коли ви закриваєте багажник. Це теж опція. Є отакі гачечки для ваших речей. Звідси можна скласти сидіння. Я думаю, ви це все і так знаєте. Є отака фірмова докатка Volkswagen. Упор, щоб не тримати цю е, кришку. Це наш сабвуфер, тому що у нас тут Dynaudio. Стандартна наклейка з інформацією про автомобіль, комплектація, кіловати і все інше. Давайте, давайте, мабуть, зробимо заміри, потім заглянемо під капот, а потім підемо в салон. Зробимо заміри фарби. У нас нічого не фарбовано, повторюсь, але покажу вам це все наочно з інструментом. Також зразу буду показувати стан салону. Салон в ідеальному стані. Шкіра, такі от красиві білі вставочки. Задній клімат, задній повний пакет. Тут є і підігрів, ну і, звичайно, окремий клімат. Такий от підлокітничок. Шкіра без дефектів, пластик без дефектів, карти. Тут красива підсвітка. Якщо не забуду, то вночі зніму, покажу. Можна міняти кольори, дуже ефектно виглядає. Красиво, ефектно виглядають наші стопи. Зразу вмикається підсвітка, вмикається світло, щоб вам було видно, куди йти. Так от ефектно виглядають фари. Тут так само смужка з поворотом біжить, як і ззаду. Давайте глянемо салончик. Там теж гарна, красива підсвіточка. Почнемо з заднього ряду. Такі от зелені смужки. Нагадаю, що їх колір ви міняєте. Біленька підсвіточка зверху. І тепер передня частина.
Навіть смужки на порогах світяться. Тепер давайте сядемо і запустимо двигун. Також наша от люстра зверху теж така доволі ефектна і красива. Зелена смужка, але на камеру чомусь вона виглядає як біла, хоча вона така сама зелена, як і отут. Мабуть, вона занадто яскрава для телефону. І запустимо двигун, покажу, як робиться тест фар. Ну, автомобіль сам їх тестує кожного разу, коли ви запускаєте. З цього боку абсолютно теж без зауважень. Стан шкіри ідеальний. Сидіння міняють свою довжину, є масаж, є всі можливі підтримки і регулювання. Така от краса у нас спереду. Знову ж таки, тут підсвітки, там підсвітки, все світиться. Ну, виглядає дуже ефектно. Сліпі, сліпі зони в дзеркалах. Йдемо далі. Задня камера має також омивач. Тобто вона у вас буде завжди чиста, коли ви будете включати задній хід, вона буде його омивати, якщо ви включите омивач. Дуже зручно. Не треба виходити і витирати. Отже, нічого не фарбовано. Також покажу проєми з цього боку. По салону з цього боку теж без зауважень. Панорама відчиняється, є шторка. Дзеркала мають затемнення автоматичне. Так, з кузовом, з замірами закінчили. Давайте глянемо під капот і потім сядемо в салон, подивимось на комплектацію, поклацаємо кнопочки.
Під капотом, як бачите, ніхто нічого не мив, стандартний пил, бруд. Покажу, що болти у нас не крутилися. Отак от видно, мабуть. Крила аналогічно. Маркування на фарах. Вон там знизу видно рік випуску. От, вісімнадцятий рік. Тут все сухо. З цього боку все аналогічно. Болти не кручені. Якийсь виноград звідкись взявся. З цього боку маркування отам. А, от воно, теж покажу його. Ну, не виходить зняти на камеру, але там теж вісімнадцятий рік. Ладно, не будемо на це витрачати час і запрошую вас в салон. Що ми тут маємо? Маємо пам'ять на трьох пасажирів, як я вже казав, сліпі зони, є складання дзеркал, шкіра без зауважень. Знову ж таки, тут всі підсвіточки світяться, алюмінієві такі вставки, які мають таку приємну структуру, яку ви відчуваєте на дотик. Тут без зауважень. Є подушка для колін водія, величезні екрани. Тут така гарненька приємна стрічка. Сидіння водія без зносу, без якихось там дефектів. Звичайно, без ремонту і без реставрації. Це от останній сервіс, який був на автомобілі в Європі, коли ми його купували. Купували ми його десь приблизно рік тому з пробігом дев'яносто п'ять чи шість, ну десь так приблизно, не пам'ятаю. Тут ми маємо керування режимами, тут ми маємо керування пневмою, автохолд, така зручна крутілка. Керувати звуком, є бездротова зарядка для телефону. Давайте запустимо двигун.
Сидіння зразу під'їжджає під вас. Величезні екрани, ефектно виглядають. Нам іде нагадування, що через три тисячі чотириста кілометрів треба зробити Т О. Вигляд екрану ви можете змінювати. Він може бути такий, може бути такий. Ви можете сюди окремо блоки виводити. Це все в меню тут налаштовується. Є асистенти, тобто утримання в смузі, адаптивний круїз, обмеження швидкості, асистент зміни смуг, це наші ці сліпі зони. Асистент, який допомагає при виїзді з парковки, тобто якщо ззаду хтось їде, ви його не бачите, автомобіль буде сигналізувати і гальмувати. Контролює дистанцію спереду, тобто сам гальмує у випадку чого. Музика у нас Dynaudio. Так, що вам ще цікавого показати? Давайте зробимо такий вигляд. Давайте подивимося. Тут от є бортовий комп'ютер. Середня витрата вісім і шість. Це за останні п'ятсот сорок сім кілометрів. Це з моменту запуску не цікаво. От за останні майже сім тисяч кілометрів середня витрата дев'ять, середня швидкість сорок вісім. Є режим для їзди по бездоріжжю. Тут буде показувати кут нахилу. Мабуть, ніколи в житті ви ним користуватись не будете, але все може бути. Проекційний дисплей, отам спереду. Погано видно на камеру, але він вам буде виводити всю інформацію. Автомобіль вміє читати знаки, є нічне бачення. Буде показувати вам пішоходи, автомобілі. От зараз автомобіль їде, і ми його тут відповідно побачимо. Тепленький. <clears throat> Теплоту зразу показує і реагує. Хочу показати, як працює система нічного бачення. Це тепловізор, який реагує на тепло. Плюс вона додатково виділяє для нас жовтим кольором і такими прямокутничками пішоходів. Ну або ж це можуть бути якісь тварини, які будуть там несподівано перебігати дорогу. Таким чином, боковим зором ви зразу їх побачите і звернете увагу. От як, наприклад, зараз люди йдуть, переходять дорогу, машина зустрічна сліпить, їх не дуже видно. А тут на нашому екрані їх зразу дуже добре видно, і ви вже точно не зможете їх, скажімо так, пропустити і не, не помітити. Доволі великих розмірів дисплей на центральному екрані. Знову ж таки, ви можете міняти вигляд, як вам зручно. Знову, бачите, йде пішохід, ми його бачимо, хоча ми їдемо на зелений, а людина собі йде, бо, мабуть, їй так треба. Дуже зручна опція для тих, хто їздить вночі. Рівно така ж зручна, як і якісне лед світло матричне, яке вирізає об'єкти. Для нічних поїздок це просто топ.
До речі, класно те, що людей очима не видно, вони, наприклад, зовсім не в полі вашого зору, система їх уже бачить заздалегідь і розпізнає. І ви вже можете бути готові до того, що хтось може переходити дорогу, чи перебігати, чи просто бути в курсі того, що там хтось є. В цьому меню у нас є вентиляція сидінь, вимикаю, є підігрів сидінь, вимикаю. Далі заходите сюди, повністю налаштовуєте сидіння по багатьом параметрам. Також є масаж. Масаж доволі цікавий, це не так, як в старих Volkswagen, просто валік їздив вгору вниз, а тут прямо в нього багато точок і воно собі там щось вам робить, і це доволі прикольно і приємно в дорозі. Вибираєте свій режим, який вам більш до вподоби, і воно вас масажує. Кльова опція. Звідси можна керувати іншими сидіннями, ну, потім поклацаєте, розберетеся. Є навігація, навігація вбудована штатна, також є Apple CarPlay і є Android Auto. Звідси можна керувати заднім кліматом, нагадаю, він тут трьохзонний, є Air Care, це додаткова система очищення повітря в салоні. Автомобіль вміє сам паркуватися, от кнопочка автоматичного асистенту. Тобто він шукає місце і сам повністю вас запарковує. Вимикаємо. А, так, що ще? Розхід я вже показував. Є по освітленню купа налаштувань. Фари, нагадаю, у вас матричні, тобто вони вирізають об'єкти, вони роблять, ну, просто все, роблять космос на дорозі. Гарне якісне світло на сьогодні це просто must have. Асистенти, здається, я ці всі вже показував там. А от є ще асистент по розпізнаванню знаків, асистент для їзди з причепом. Все є в цьому меню. Ambient підсвітка. Міняєте кольори, інтенсивність, налаштовуєте повністю під себе. Зараз, як бачите, налаштовано зелененьке. Тут ви можете налаштовувати якраз свій дисплей, вибираєте його вигляд і можете сюди налаштовувати там різні блоки, щоб воно показувало запас ходу, маршрут, компас і так далі. Все, все звідси. Ідемо далі. Так, Т О три тисячі чотириста, це вже ми з вами бачили. От, до речі, він-код автомобіля, якщо захочете подивитися історію. Ну і можна скинути до стандартних налаштувань. Так, а, і ще покажу вам камеру. Камера, знову ж таки, ви міняєте її вигляд, ви міняєте вигляд цих проекцій, вона, звичайно ж, малює траєкторію і показує парктроніки по колу.
Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся, можливі будь-які перевірки, можливо, й обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.